Добрий день, з вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. Сьогодні 561-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на кордонах нашої країни. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, хочеться розпочати саме з подій на фронту, які є новини, бо безпосередньо ми знаємо, що прикордонна служба здійснює там діяльність, тож яка є інформація?
Ну, власне, прикордонники залишаються однією з складових сил оборони нашої країни. Наші підрозділи знаходяться по всій лінії фронту і разом з іншими захисниками виконують завдання щодо оборони і відбиття нападу з боку країни-агресора. Завдання наші підрозділи виконують відповідно до завдань, які визначає Генеральний штаб Збройних сил України, але можу зазначити, що прикордонники нарощують свою військову потужність. Це, власне, не тільки, як раніше, прикордонники могли використовувати стрілецьку зброю або гранатомети, це вже і системи залпового вогню, це і артилерія, а також міномети, це розрахунки безпілотних літальних апаратів, які в комплексі роблять все необхідне для того, щоб виявляти ворога, наносити йому потужний удар. І зазначу, що щоденно наші хлопці разом з іншими українськими захисниками б'ють ворога, знищують його техніку для того, щоб максимально швидко, наскільки це можливо, звісно, звільнити всі українські території, вийти на наш міжнародно визнаний кордон для того, щоб звільнити всю територію України.
Один з підрозділів, зокрема, знаходиться і на Куп'янському напрямку, також на Бахмутському напрямку, де фактично ворог намагається атакувати, аби не допустити просування наших хлопців, але прикордонники мужньо утримують свої позиції, наносять максимально можливі удари по ворогу.
Пане Андрію, ні для кого не секрет, що на кордонах діють ДРГ. Яка робота з цього приводу ведеться? Наскільки все ж таки посилилась така диверсійна діяльність агресора чи навпаки?
Дійсно, ворог на додачу до щоденних обстрілів, які він здійснює з своєї території, з території Росії, по території України в межах Чернігівської, Сумської та Харківської областей, також намагається використовувати і диверсійно-розвідувальні групи, які спробують зайти на територію України як невеличкими групами, так і більшими групами. Але найбільше таких спроб фіксується по Сумській області, де, ну, можна сказати, досить часто українські захисники і прикордонники, і військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок кордону з країною-агресором, виявляють такі групи. Є випадки трішки менше, але все ж таки застосування ворогом ДРГ по Чернігівському напрямку. Натомість за останній час ми не фіксували спроб використання ДРГ ворогом по Харківщині. Це не виключає, що ворог не буде там цього робити, але на даний момент найбільше спроб все ж таки фіксується по Сумській області. В той же час українські захисники роблять все необхідне для того, щоб посилити цей напрямок в першу чергу, а також здійснюють заходи для того, щоб викривати такі диверсійні групи, в тому числі застосовуються безпілотні літальні апарати, які моніторять лінію кордону і прикордоння, попри те, що ворог також активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби, що намагається унеможливити використання безпілотників. Але як тільки ворожа ДРГ виявляється, по ній відразу відкривається вогонь і вона відходить за лінію нашого державного кордону, не змігши пройти вглиб нашої території.
Що відбувається на кордоні з Білоруссю? Чи є зміни?
За останній час ми не фіксуємо будь-яких змін саме по лінії державного кордону. Тут треба відокремлювати лінію кордону і територію вглиб території Білорусі.
Однак безпосередньо по лінії держрубежу ситуація повністю контрольована і підрозділами Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, які також, як і кордон з Росією, і посилюють також кордон з Білоруссю. Укріплення кордону безпосередньо по лінії кордону, воно продовжується по всій протяжності від Волинської до Чернігівської областей, а також продовжуються заходи з укріплення в фортифікаційному відношенні прикордоння всіх підрозділів, які там знаходяться, для того, щоб наші українські захисники мали всі можливості, аби відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться повторно, або протидіяти будь-яким спробам диверсій або ж дестабілізації ситуації безпосередньо по кордону. Також можу зазначити, що Росія зараз не має необхідного ударного угрупування на території Білорусі, яке готове і може здійснити вторгнення на територію України. При цьому, що, як правило, територію Білорусі ворог використовував як майданчик для тренування і підготовки своїх підрозділів. І досить часто там могли знаходитися російські військові і в кількості 10-11 тисяч військовослужбовців, які проходять підготовку. На даний момент Росія вивела в рамках ротації практично всі свої підрозділи, які проходили і завершили підготовку. Натомість нові підрозділи туди заведені не були. Ну і звісно, що увага Сил оборони України і підрозділів розвідки прикута до перебування на території Білорусі російських найманців з приватних військових компаній. Однак після всім відомих подій подальше перебування вагнерівців на території Білорусі під великим питанням, при тому, що ще до 23 серпня, до подій, які відбулися на території Росії, наші підрозділи розвідки фіксували поступове зменшення кількості російських найманців на території Білорусі. Ну і практично вони не залучені до якихось таких активних дій або до дестабілізації ситуації як на кордоні з Україною, або ж на кордоні з країнами Європейського Союзу, з якими межує Білорусь. Натомість ми бачимо, що Білорусь, підтримуючи Росію у війні і загалом підтримуючи всіляко країну-агресора, постійно нагнітає різними темами, різними ситуаціями, як найманцями Російської Федерації, які знаходяться на території Білорусі, так і штучно створеною міграційною кризою, для того, щоб підживлювати увагу до цього напрямку.
Пане Андрію, щодо наших кордонів з Європейським Союзом, яка ситуація там, яку динаміку в'їздів і виїздів фіксуєте?
Літній сезон закінчився, і ось останні 3 дні ми фіксуємо поступове зменшення пасажиропотоку. Тільки останні 3 дні пасажиропотік тримається на рівні менше, ніж 100 тисяч осіб, 95, 98. Бо в літній період загалом в будні дні кордон загалом перетинало десь 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках, а у вихідні пасажиропотік міг коливатися і на рівні 140-145 тисяч громадян, які перетинають кордон. При тому зазначу, що, до прикладу, липень і серпень – це показники 3 мільйони 800, 3 мільйони 900 осіб, які перетнули кордон за місяць. 86% це становили громадяни України. Але липень і серпень характеризувався тим, що більше громадян перетинали кордон на в'їзд в Україну. До прикладу, в серпні місяці на 100 тисяч більше перетинів кордону на в'їзд громадянами України, ніж на виїзд. Що не скажеш про червень місяць, коли почався літній сезон, і ми бачили перевагу виїзду з України, зокрема громадян України. Але при тому, що червень характеризувався меншим пасажиропотоком, ніж в липні, десь на 600 тисяч. Зараз, як я й сказав, пасажиропотік зменшується. Загалом з початку місяця кордон вже перетнуло десь 620 тисяч осіб. 86% знову ж таки становлять громадяни України. Але якщо говорити про динаміку виїзду і виїзду, то в'їзду та виїзду ми бачимо, що він коливається у відсотковому співвідношенні 50 на 50. Немає різкої переваги виїзду або ж різкої переваги в'їзду. При тому, як і раніше, загалом 50% пасажиропотоку продовжує припадати на кордон з Польщею, де люди найбільше перетинають кордон. Як і раніше, всім радимо ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску, хоч і пасажиропотік пішов на спад, але він все рівно тримається на певному такому високому рівні. Для того, щоб обирати для себе найбільш оптимальний і незавантажений пункт пропуску, слідуючи на виїзд з України. Така інформація є на ресурсах Державної прикордонної служби, зокрема нашого Західного регіонального управління, де що 3 години така інформація оновлюється. Ну, а власне тим, хто обирає для себе Польщу, наприклад, як транзитну країну, то все ж таки користуватися іншими пунктами пропуску з іншими країнами Європейського Союзу або Молдовою, де стан завантаженості пунктів пропуску значно менший.
Пане Андрію, не можу не спитати, яка ситуація з порушеннями щодо перетину, які найтиповіші і чи є серед порушників тих, хто порушують заборону на виїзд держслужбовців, а також діячів місцевих органів самоврядування?
Ну, щодо порушень, треба розмежовувати ділянку кордону, так звану зелену ділянку кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і на шляхах легального перетину кордону, тобто пункти пропуску, де можна перетнути кордон, але там порушники намагаються використати підробні документи. Якщо говорити мовою статистики, починаючи з 24 лютого, то на зеленій ділянці кордону було припинено більше 14 600 порушень, ну, власне, така кількість порушників була затримана, а по пунктам пропуску викрито більше 6200 осіб, які, використовуючи підробні документи, намагались перетнути кордон в пунктах пропуску. По зеленій ділянці кордону найбільше спроб незаконно перетнути кордон фіксується на кордоні з Румунією та Молдовою, а от по пунктам пропуску це найбільше по кордону з Польщею. Ну і, власне, чому саме з Польщею? Бо там найбільший пасажиропотік через державний кордон, де намагаються перетнути кордон. Щодо тих обмежень по державним службовцям та інших посадових осіб, які визначені в пункті 2.14 постанови уряду номер 57 про правила перетину державного кордону, то є випадки, коли такі особи прибувають в пункт пропуску і намагаються перетнути кордон, але вони не мають підстав, які визначені правилами перетину державного кордону для виїзду за межі України. Загалом, з початку дії цих обмежень відносно виключно цієї категорії осіб, а це і чоловіки, і жінки, то загалом було відмовлено в перетині кордону близько 1800 таким особам.
Пане Андрію, з 1 жовтня що зміниться для жінок, які підлягають військовому обліку?
Ну, я вже говорив про правила перетину державного кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. Там чітко визначено умови і категорії, кому дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану. Ну, а власне загалом всі обмеження щодо виїзду, які діють на даний момент, стосуються чоловіків-українців у віці від 18 до 60, а також до категорії посадових осіб або держслужбовців, які визначені відповідно до посад і визначені урядом, ті списки, які надають нам державні органи для того, щоб ставити таких осіб на контроль. Інших моментів змін до правил за останній час відносно категорії жінок не було. Звісно, якщо будуть прийняті зміни в правила перетину державного кордону, будуть визначені чіткі умови перетину, чітка категорія, то прикордонники, як і раніше, дотримуватимуться всіх правил перетину кордону для громадян України. Можу зазначити, що за останній час Вступили дві зміни відносно категорій осіб, які були внесені до правил перетину державного кордону України на час дії воєнного стану. Це рідні та близькі або особи, чиї рідні та близькі загинули під час безпосередньої участі в антитерористичній операції або забезпеченні її проведення, а також був розширений пункт відносно представників авіаційної спрямованості, тобто студенти та курсанти, які навчаються в навчальних закладах України і слідують на стажування або проходження практики за кордон через те, що в Україні повітряний простір закритий. Тобто зміни розглянули, були внесені в правила перетину державного кордону, вони набрали чинності відповідно до законодавства, і тепер прикордонники забезпечують пропуск і цих категорій осіб через державний кордон за наявності відповідних документів.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Скажіть, будь ласка, власне, щодо незабаром відбудеться святкування Рош ха-Шана в Україні. Чи визначені вже процедури, яким чином Україна буде впускати на свою територію паломників-хасидів, і чи, можливо, вже таки приїздять? Якщо так, то скільки вже Україна прийняла? І друге питання, власне, швидше уточнення. Ви розповідали про те, що почастішали випадки проникнення ворожих ДРГ на територію України з боку Сумської області. А чи спостерігається, власне, на російській території, але поблизу кордону з Сумщиною та Чернігівщиною, збільшення кількості воєнних угруповань держави-терориста? Дякую.
Якщо можна, з другого тоді питання, щоб продовжити вже напрямок кордону з Росією, то по той бік кордону ми не фіксуємо збільшення або нарощення необхідного угрупування, яке б могло здійснити якусь загрозу території України. Але відкидати і послаблювати пильність не можна. Підрозділи розвідки стежать за ситуацією як на кордоні з Білоруссю і вглиб території Білорусі, так і на кордоні з країною-агресором і вглиб території цієї країни, для того, щоб розуміти, наскільки є загрозливою ситуація саме нашій державі і що може вчинити ворог. Але на даний момент збільшення якогось угрупування або нарощення сил немає. Відносно паломників-хасидів, то обмежень відносно іноземців на в'їзд в Україну немає. Є законодавство, яке регламентує перетин державного кордону, в тому числі для іноземців, які для цього необхідно мати документи. У разі прибуття паломників-хасидів, вони на загальних підставах, якщо Немає відносно окремих осіб обмежень, а такі можуть бути через перевищення терміну перебування до цього на території України, або ж заборони в'їзду, які можуть виносити уповноважені державні органи. Такі особи будуть пропускатися на територію України, ще раз кажу, на загальних підставах. Організованих груп ми поки не фіксуємо. Звісно, що можуть прибувати окремо і не зазначати, що вони їдуть саме з метою паломництва, але проходять вони контроль, ще раз кажу, на загальних підставах. Коли ми почнемо фіксувати вже організовані групи, які прибувають до кордону, тоді ми зможемо вже зазначити і про кількість тих, хто з цією метою, з метою паломництва перетнув кордон.
Ще одне уточнення. Ви сказали, що іноземці можуть в'їжджати і в'їзд їх в нашу країну не обмежений. Чи змінювалося щось за останнім часом у правилах до перетину нашого кордону, в'їзду до нашої країни громадян Білорусі чи Росії?
Ну, як всім відомо, для громадян Росії діє візовий режим, і тільки на підставі цього громадяни Російської Федерації, маючи візу, але це не означає, що вони можуть перетнути кордон, підтвердити мету поїздки, довести, з якою метою саме вони їдуть на територію України, в такому разі вони можуть бути пропущені на територію України. За останніми даними, хоч вони й дещо вже застарілі, лише десятки громадян Російської Федерації отримали візу, українську візу для в'їзду в Україну. Ну і навіть не всі перетнули кордон, бо не всі висловили таке бажання. Але перевірку проходить кожен з громадян Російської Федерації, який прибуває до кордону, так само, як і громадяни Республіки Білорусь.
Дякую вам, дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А ми саме зараз, наша команда планує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, ми працюємо далі разом. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!